третє січня, друзі. Білимо дерева хурми і вирішили в дві тисячі двадцять третьому році поласувати хурмою з дерева. Ось це пам'ять Черняєва. І ми залишили скрізь по одному плоду, типа для пташок. Пташки не прилетіли, не з'їли. Доводиться нам це робити. Я тримаю драбину, дружина залазить і зрізає. На старт. Увага. Руш. Полізла. Єсть. Покажи. Ось така хурма. Пам'ять Черняєва. Зараз ми її їстимемо. Побілили дерева з південного боку і потім будемо білити з північного. Ми не знали, скільки нам вистачить фарби, а з південного боку найважливіше, скажімо так. Ось такий плід на третє січня. І зараз ми його з'їмо. Пер, пер, різати, мабуть, він м'який?
Да.
М'який. Мабуть, різати не потрібно. Перевертай його і починай його з'їдати. І покажеш нам нутрощі. Ось такі, така консистенція. І були морози до мінус десять градусів. І зараз пробуємо, що тут.
Ще. Ще. Бачимо, бачимо насіння. Ось така хурма. третє січня. Пробуємо. Ну, смакові якості, скажімо так, середні. Годиться. Годиться. Я ще хочу. Дружина теж.
Косточки худые.
І зараз йдемо до іншого дерева. Це дар Софіївки, друзі. Це друге плодоношення. Ось таке деревце. Декілька років йому. Так, з цього дерева вже зрізали черенки. Багато зрізали. Ось ми бачимо зрізи. Ось свіжі, свіжі зрізи. Повсюди зрізи. Всі хочуть дар Софіївки. Так, брак звуку робить сусідка. Ось це не змія, це сусідка там. Так, і ось у нас випадково залишився плід. Щоправда, дружина вчора білила і заплямувала. Але це нас не зупинить. Гілочка така тоненька, звісно, плід невеликий,
Конопатый.
канапатий. Розрізай.
Шкурку не кушать.
Добре. Ось така всередині вона.
На, руками бери.
Руками не получится, я хочу показать. Так, давай, давай руками. Дар Софіївки на третє січня. Їмо. Плід вже почав засихати. І смакові якості відрізняються від свіжої. Але їсти можна. Шкірку викинули.
І ще в нас залишилася хурма, запилювач. Показую. Запилювач. Три плода всередині крони. Доставати було незручно і зараз незручно. Так, хурма прок попадала, хоча ми тут залишали. І так залишився запилювач. Запилювач. До цього часу в нас провисів. Ось такий він на сьогоднішній день. Зараз ми його з'їмо зараз. Запилювач. Ці плоди не повідпадали самі і, мабуть, не збиралися відпадати. Так що всі позрізали і зараз йдемо їх їсти. Як хочеш. Ну, доволі таки тверді всередині.
Даже порезался.
Порізався навіть. Давай цей з'їмо. Тримай його. Пробуємо. Так, запилювач. На третє січня дві тисячі двадцять третього року. Шкірку, звісно, ніхто не захотів їсти.
А я скушала.
Ну, звісно, він виявився мені найсмачніший, а тобі?
Да.
Ану, розріж іще одного.
Запилювач. Плоди середнього розміру, які залишилися пташкам,
Они дальше.
виявилися найсмачніші. І ми їх їмо залюбки. Це вже другий плід, який ми з'їдаємо. Запилювач. Попробую я шкірку з'їсти. З'їв разом із шкіркою. Все чудово. Значить,
Там еще Никитская есть.
іще Нікітська є.
Вон.
Бачу. Ні, то, то не Нікітська, то не Нікітська бордова. То я щеплення зробив. Зараз я покажу всім. Пусти мене. Зробив щеплення в цьому році навесні на Нікітську бордову нащепив дар Софіївки. І ось вона на досі висить. Ну, думаю, що смакові якості в неї не дуже. Чи теж з'їмо? Зараз ми поставимо драбину і з'їмо її. Плід на висоті десь три метри і щеплення. Зараз нахилимо дерево і зірвемо. Это, да, да, прокручивай. І не хоче ще зриватися. Вона думала, що вона довисить до ось щеплення, місце щеплення. Так, видно, видно. Відпускай. Відпускаємо. Плід хотів довисіти до весни.
Але віра його все ж таки здолала.
Ну, птицы его пометили.
Так, птицы пометили.
Не-не-не, это вапно, наверное.
А как оно туда? Нет, это краска, когда я делал прививку. А, так подожди, я сперва прививку сделал, потом красил, наверное. Так, короче, разрезаем. Это це в нас, це в нас дар Софіївки, щеплення в цьому році, плід виріс в цьому році.
Бери.
Звісно, плід чомусь маленький,
Чомусь.
чомусь, але, але дуже гарний.
Ты хотел в год прививки, чтобы он был как арбуз?
А ну покажи цей корішок. Так, это, це в нас дар Софіївки. Да. Їмо дар Софіївки. Теж смачне. Виявилося смачне. Нам пора продовжувати фарбування дерев. На все добре, друзі. Вирощуйте плоди. Ну, до побачення.